У війні кожна із сторін використовує свою зброю, свої інструменти, свої технології. І іноді буває так, що у ворогів співпадають ці інструменти і технології. Не всі, але певні. Але коли у ворогів співпадають інструменти і технології повністю на сто відсотків, це вже не вороги, це вже союзники. Я помітив, що технології, інтереси, необхідність, цілі, завдання Петра Порошенка і оточуючих його політиків повністю співпадають з інтересами Росії, Путіна, керівництва Росії і всього цього болота з усіма жабами, які в ньому. Ну, по-перше, і Путін, і Порошенко ненавидять верховного головнокомандувача. Бажають йому поразки. Дуже хочуть цієї поразки. По-друге, роблять все можливе, щоб цю поразку зробити реальністю. Вони говорять на одні й ті самі теми. Їх поплічники використовують однакові тези. Вони однаково намагаються розхитати ситуацію в країні зсередини, займаються інформаційно-психологічними спецопераціями. Тому для мене очевидно, що Порошенко, його політична партія, є на сьогоднішній день союзниками Путіна не менше, ніж заборонена О П З Ж, яка, як ми знаємо, при тому ж самому Порошенко, Порошенку чудово функціонувала на чолі з Медведчуком, заробляла гроші, відкривала свої телевізійні канали. Медведчук був діловим партнером і політичним партнером Порошенка. Тому це, в принципі, в принципі, не дивно. Росіяни розганяли і розганяють історію про внутрішній розкол між Зеленським і Залужним. Те ж саме робить Порошенко, його політичний і медіаактив. Росіяни зараз намагаються спекулювати на необхідності зробити фотографію з Зеленського з Залужним. Те ж саме робить зараз медіаактив Порошенка.
Для чого це? Ну, все дуже просто. Зараз вороги намагаються маніпулювати військовим керівництвом України в примітивних питаннях. Бо це означає, що якщо вдасться маніпулювати, наприклад, змусити сфотографуватися в примітивних питаннях, це означає, що можна буде маніпулювати в більш складних питаннях. Ідіоти, а там є такі, які послухають Порошенка, послухають Арестовича і будуть вважати, що відсутність фотографії Зеленського з Залужним – це ознака їхнього конфлікту. Так от, цим ідіотам потрібно зрозуміти одну просту річ. На відміну від вас, тих, хто сидить цілими днями в інтернеті, в кав'ярнях, в Верховній Раді, розважаючи себе політичними конфліктами, Верховний головнокомандувач і головнокомандувачі кожної хвилини і кожної секунди воюють з окупантами. Їм є чим займатись, окрім як фотографуватись по вашому бажанню. Якщо ви хочете чиїхось фотографій, то сходіть в телеграм-канал Кадирова, підіть на офіційні сайти політичного керівництва Російської Федерації і роздивляйтесь. Я не буду вас просити відбити дупля і згадати, що в Україні війна. Бо якщо до вас до самих не доходить, то я навряд чи зможу до вас це донести. Але донесу дуже просто іншу думку. Тупоголові, зажравшиеся нікчеми, політичні спекулянти і ділові партнери Росії не будуть розповідати військовому керівництву України, що робити. Заробіть собі на носі.